Вітаємо вас на каналі Всесвіт рецептів. Сьогодні у нас бабка з налисників. Готується вона із смачною гречано-м'ясною начинкою і виходить дуже смачною та поживною. Готуємо налисники. 400 г борошна потрібно просіяти. І поступово вливаємо 2,5-3 склянки молока. Все добре розмішуємо, щоб не було комочків. Потім додаємо 3 яйця, 1 столову ложку цукру, пів чайної ложки солі, 2 столові ложки олії та вливаємо решту молока. Всього молока нам знадобилося трохи більше літра. Смажимо млинці. Нарізаємо та підсмажуємо в невеликій кількості олії одну цибулину. Варене м'ясо дрібно нарізаємо. 5 яєць злегка збиваємо, солимо та перчимо за смаком. Додаємо гречану кашу, підсмажену цибульку та нарізане м'ясо. Перемішуємо, щоб вийшла однорідна маса. Тепер складаємо бабку. Можна взяти роз'ємну форму таким діаметром, щоб вона була більшою за млинці, але можна взяти просто й деко та застелити його пергаментом. Кладемо спочатку один млинець, трохи начинки, другий млинець, знову начинка і так до тих пір, поки не закінчиться начинка. Останній млинець змазуємо розтопленим маслом і запікаємо бабку в духовці хвилин 20 при температурі 180 градусів. Готуйте разом з нами, бережіть себе та своїх близьких.